Коли я давав свої перше інтерв'ю там з The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, вони найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому я і хліб, Я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачу, що вони ж там будуть їх не тільки мені, а вче і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію помітив «Таймс» чи бібісі, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой та ніхера. Їм просто треба свій матеріал. Чим-то заповнить свою от інформповістку, і в них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні. Вони тебе сприймають як просто інфопривід. І Тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму в житті не змінювалось після того, як мене побільно інформсманали. Ну і що? Ну от я Форбс. ну і що? Ти, ти знав про це, от хтось з підписників знав про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року The Times. Ну ти, розумієш, ні? Ну це все просто так, журналістська машина, отак, бе-б, несе це, несеться, несеться того перемололи, історію того перемололи, того перемолили, і все тут нема нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча по факту в ці журнали на цьому і заробляють. Взагалі, да? як воно влаштовано. Вот так от.